Доброго ранку, любі діти! Я рада вас бачити на уроці математики. І з вами я, ваша вчителька Анна Олегівна. Чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки відпочити трішки? Так, тоді починаємо. І перше завдання – гра математичні вирази. Давайте розв'яжемо завдання, яке підготували для вас інші дітлахи. Розв'язуємо вирази. Назвіть суму чисел 3 і 1. Чому дорівнює сума чисел 3 і 1? Ми з вами пам'ятаємо, що якщо нам потрібно знайти суму чисел, то ми виконуємо дію додавання. 3 додати 1 дорівнює 4. Назвіть суму чисел 5 і 3. Сума чисел 5 і 3 буде 8. Назвіть різницю чисел 10 і 9. А ми знаємо, якщо нам потрібно знайти різницю чисел, ми виконуємо дію віднімання. 10 відняти 9 буде 1. Назвіть суму чисел 1 і 4. Сума чисел 1 і 4 – це 5. Знайдіть різницю чисел 7 і 1. Різниця чисел 7 і 1 буде 6. Добре. Наступне завдання. Розв'яжіть віршовану задачу. Послухайте її уважно. На березі річки 3 жабки сиділи. До них пристрибали ще 5. Чи зможеш всіх порахувати? Скажіть, скільки жабок сиділо спочатку на березі річки? 3 жабки. Скільки потім жабок ще пристрибало?
Потім ще пристрибало 5 жабок. Їх стало більше чи менше? Стало більше, бо було спочатку 3, потім пристрибало ще 5. Тому й жабок стало більше. Ми виконали дію додавання. 3 додати 5 буде 8. Наступна задача. 9 кабачків дозріло на городі. 3 з них на ікру зірвали сьогодні. Скільки залишилось на грядці, скажи, порахувати допоможи. Скажіть, скільки спочатку росло кабачків на городі? 9 кабачків. Скільки зірвали на ікру? Зірвали 3 кабачки. Скажіть, на городі стало кабачків більше чи менше після того, як їх зірвали? Стало менше. Тоді ж скільки кабачків залишилось після того, як зірвали 3? 9 відняти 3 буде 6. Відгадайте загадку. Скільки лапок у мангуста, пелюсток у квітках капусти, пальців на курячі ніжки і на задні лапи кішки, рук у Тані і у Іри знає циферка 4. І сьогодні на уроці ми будемо додавати і віднімати число 4. Будемо креслити відрізки за допомогою лінійки. Отже, давайте розглянемо таблицю додавання числа 4. Прочитаємо її разом зі мною. 1 додати 4 дорівнює 5. 2 додати 4 буде 6. 3 додати 4 буде 7. 4 додати 4 буде 8. 5 додати 4 дорівнює 9. 6 додати 4 дорівнює 10. Спробуйте прочитати самі таблицю додавання числа 4 та запам'ятати її.
Прочитаємо таблицю віднімання числа 4. 5 відняти 4 буде 1. 6 відняти 4 дорівнює 2. 7 відняти 4 буде 3. 8 відняти 4 дорівнює 4. 9 відняти 4 буде 5. 10 відняти 4 дорівнює 6. Прочитайте самі таблицю віднімання числа 4 та спробуйте запам'ятати її. А зараз час для відпочинку. Виконаємо фізкульт-хвилинку. Повторюйте за героями.
Повертаємось на свої місця та продовжуємо працювати. Давайте обчислимо вирази на додавання. Порахуйте, скільки буде 4 додати 4. 4 додати 4 дорівнює 8. Знайдіть суму чисел 3 і 3. Сума чисел 3 і 3 дорівнює 6. Порахуйте, скільки буде 2 додати 2. 2 додати 2 дорівнює 4. Знайдіть суму чисел 1 і 3. Сума чисел 1 і 3 – це 4. Скільки буде 1 додати 0? 1 додати 0 дорівнює 1. А знайдіть суму чисел 1 і 4. 1 додати 4 дорівнює 5. Виконаємо вирази на віднімання. Знайдіть різницю чисел 5 і 4. Порахуйте, скільки буде 5 відняти 4. 5 відняти 4 буде 1. Скільки буде 3 відняти 2? 3 відняти 2 дорівнює 1. Порахуйте, скільки буде 5 відняти 3.
5 відняти 3 дорівнює 2. А знайдіть різницю чисел 4 і 3. 4 відняти 3 дорівнює 1. Порахуйте, скільки буде 10 відняти 2. 10 відняти 2 дорівнює 8. А знайдіть різницю чисел 10 і 4. 10 відняти 4 дорівнює 6. Молодці! А зараз сідаємо рівненько, розгортаємо свої зошити з математики, кладемо їх навкосу. Вільною рукою притримуємо зошит, в іншу беремо олівець. Давайте виконаємо приклади на додавання числа 4. 1 додати 4. Порахуйте, скільки буде. 1 додати 4 буде 5. 2 додати 4. Порахуйте, скільки буде. 2 додати 4 – це 6. А скільки буде 3 додати 4? 3 додати 4 дорівнює 7. А зараз від попередньої роботи відступіть вниз 4 клітинки. На п'ятій поставте точку. Саме з цієї клітинки ми й будемо писати. Поставте відео на паузу та запишіть перший стовпчик собі в зошит. Розв'яжемо другий стовпчик. Порахуйте, скільки буде 4 додати 4.
4 додати 4 дорівнює 8. Порахуйте, скільки буде 5 додати 4. 5 додати 4 – це 9. А скільки буде 6 додати 4? 6 додати 4 дорівнює 10. Запишіть ці приклади у другий стовпчик. Від першого прикладу відступіть вправо 4 клітинки. На п'ятій поставте точку. Тут ми будемо писати другий стовпчик прикладів на додавання. Поставте відео на паузу та запишіть ці приклади собі в зошит. Далі ми виконаємо приклади на віднімання числа 4. Давайте рахувати разом. Перший стовпчик. 5 відняти 4. 5 відняти 4 дорівнює 1. 6 відняти 4. 6 відняти 4 дорівнює 2. 7 відняти 4, порахуйте, скільки буде. 7 відняти 4 дорівнює 3. Поставте відео на паузу та запишіть перший стовпчик прикладів на віднімання собі в зошит. Розглянемо другий стовпчик. Давайте рахувати. 8 відняти 4. Це скільки?
8 відняти 4 буде 4. Порахуйте, скільки буде 9 відняти 4. 9 відняти 4 буде 5. А скільки ж буде 10 відняти 4? 10 відняти 4 буде 6. Запишіть, будь ласка, ці приклади собі в зошит. Записуємо в другий стовпчик. Від першого прикладу відступаємо в сторону 4 клітинки. На п'ятій ставимо точку. Саме з цієї клітинки у нас і буде другий стовпчик. Поставте відео на паузу та запишіть ці приклади собі в другий стовпчик. Молодці! А зараз виконаємо гімнастику для очей. Хай ваші очі трішки відпочинуть.
Продовжуємо працювати. Ще нам сьогодні залишилося накреслити відрізки. Давайте виміряємо довжину предметів. Скажіть, яка довжина олівця? Довжина олівця 6 сантиметрів. А яка довжина ложки? Довжина ложки 5 сантиметрів. У своїх зошитах накресліть відрізок завдовжки 5 сантиметрів. Прикладаємо лінійку та від 0 до 5 креслимо відрізок. Не забуваємо кінці відрізка позначити точками або рисками. Зверху підпишіть відрізок 5 сантиметрів. Накресліть відрізок завдовжки 7 сантиметрів. Відступіть вниз від попереднього відрізку дві клітинки. На третій починаємо креслити. Підставляємо лінійку до олівця і від 0 до 7 креслимо відрізок. В кінці відрізка позначаємо точкою або рискою. Та зверху підписуємо 7 см. Молодці, діти! Ви дуже старанні. Наш урок закінчено. До побачення та до зустрічі на наступних наших уроках.